Доброго дня! Сьогодні з таким невеличким відеооглядом моєї скатертини «Добробут». Вона є у моєму магазині. Я обов'язково додам в кінці відео, де ця скатертина розстелена на стіл, тобто в повному вигляді. А сьогодні я хочу трішки зупинитися на деталях скатертинки. І, що немаловажливе, вона у мене в магазині без серветок. У мене замовили серветки, і вже сьогодні я відзнімаю цілим комплектом. І вийшла вона такі гарні серветки з повторенням візерунку. Хочу вам показати зблизька, щоб ви бачили тут саму роботу, полотно. Колір ниточок такий темно-червоний, такий між червоним і бордовим. Я б назвала його марсала колір. Можливо, відеозйомка трішки не так передає кольори, але на фотографії в магазині прекрасно їх видно. Хочу вам показати ліву сторону виворіт роботи. Зразу, одразу, дивлячись виворіт, ми бачимо, що це ручна вишивка. В кого є сумніви, то я хочу, щоб у вас цих сумнівів не було. Ось зблизька робота. Два слова про полотно. Полотно є бавовна з поліестром для ручного вишивання луцького виробництва, нашого українського. Так, закінчення підгин скатертини теж здійснений вручну, спеціальною підгинальною мережкою, тобто тут жодного нема шва ні швейною машиною, вишивальною тим більше, щоб у вас не було ніяких сумнівів. Тому я відзнімаю це відео, тому що, щоб ви бачили ручну роботу, щоб ви бачили скатертину і з виворотного боку, і з лицевого. Два слова по серветочках. Серветочки теж підігнуті вручну, повторюють основний елемент скатертини. Бачите, вони такі багаті вийшли, тому що елемент такий немаленький і виглядає так досить стильно, як на мене. Ось такі серветки. Пакую я свої скатертини в коробки. Відео дивіться нижче. Біля кожної скатертини я розмістила відео, як мої скатертини пакуються. Тому ось такий невеличкий загальне відео. Ось ближче. Дивіться, коментуйте, запитуйтеся, переходьте в магазин, цікавтеся нашим рідним, нашими вишитими українськими скатертинами.